Шість років тому був обраний парламент дев'ятого скликання, і я був обраний народним депутатом України як представник команди Зеленського «Слуга народу». І я продовжую залишатися на тих принципах, на яких був обраний. Я продовжую залишатися на одній хвилі з виборцями, які мене підтримали і делегували працювати в парламент. Хоча наша команда «Слуга народу», на мою думку, як виборця, м'яко кажучи, не дуже дотримується тих принципів, на яких ми обрали Зеленського і «Слугу народу». Про це я говорю і публічно, і з трибуни Верховної Ради, але не можу достукатися. Можливо, якщо б виборці більш масово зверталися б коректно і конструктивно до обраних зі «Слуги народу», нам вдавалося б позитивно впливати на позицію монобільшості владної фракції. Тому що поки що, я стверджую це на прикладі двісті третього округу, який я представляю в парламенті, виборці Зеленського і «Слуги народу», м'яко кажучи, не дуже задоволені тим, як команда Зеленського «Слуга народу» працює в парламенті, як вона реалізовує публічні і програмні обіцянки, на яких були обрані. На жаль. Але працюємо далі. Працюю старанно і порядно, як і говорив під час виборчої кампанії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З надіями на краще.